Перша позиція. Я би з обережністю ставилася до всіх інформаційних вкидів, які йдуть з Росії, і хотіла би закликати колег і телеканали перестати їх розкручувати, бо таке враження, що всі медіа працюють на популяризацію якогось Суркова, якогось плану і ще там чогось.
Это же СБУ працює, это же не телеканалы, Тань.
Но сегодня не медиа работала, это СБУ сделала.
Да, це перша позиція. Ну, ми просто повинні менше про це говорити, тому що, ну, ми ж всі розуміємо, що це, ну, повна дурня. Друга позиція. Ось я наскільки зрозуміла пана Капліна, то він виводить профспілки, чи профспілки виходять на протести з двома вимогами. Вимога перша – це справедливі тарифи, але якщо вірити владі, якщо вірити прем'єр-міністру, міністру соціальної політики, то всі малозабезпечені громадяни повністю забезпечені субсидіями, які вони отримують автоматично. Якщо це не так, тоді в мене виникає питання, а чому ж вже в другій версії бюджету, поданій цього тижня в парламент, знову більше 50 мільярдів виділено на субсидії?
Они сократили, кстати, субсидии.
Куди ж йдуть ті субсидії? Третя позиція.
Ни на йоту. Сократили на 3,6.
Пан Каплін виступає за підвищення мінімальної заробітної плати до 3200. І ми з цим погоджуємося, це дійсно потрібно робити. Але при цьому не потрібно робити це за рахунок зростання податкового навантаження на підприємців. А саме на другу групу підприємців, яких на сьогоднішній день є більше 500 тисяч в Україні, які самостійно себе годують і забезпечують себе і інших людей роботою, лягає цей тягар, бо більше 2 мільярдів гривень за рахунок зростання єдиного податку. І ці 3200 на малозабезпечених уряд пропонує стягнути за рахунок підприємців другої групи. Так ось що я хочу сказати, друзі. Якщо вийдуть на податковий майдан підприємці-спрощенці, то це точно не буде проплачений майдан. Тому що ви пам'ятаєте, що було, коли Азаров у 2010 році хотів скасувати спрощенку.
Угу. Ну, вы о протестных настроениях, в принципе, говорите все ясно и понятно. Вы не ответили на мой вопрос. Самопомощь кого-то в ближайшее время на улице выводит или нет?
Самопоміч нікого не виводить на вулицю, тому що ми хочемо по 3200 побачити ґрунтовні розрахунки, яких ми так і не побачили.
Угу.
І все ж таки ми хочемо заслухати звіт, чи всі забезпечені субсидіями.
Понятно.